Вітаю, друзі! У цьому відео ви побачите кактуси і сукуленти ботанічного саду міста Берлін. Насправді колекція саме цих рослин, саме у цьому ботанічному саду є однією з найбільш вражаючих у світі і увібрала рослини з усіх континентів нашої планети. Знаходяться кактуси, сукуленти у різних павільйонах, зокрема навіть створені окремі невеличкі теплички для того, щоб відтворити умови їхньої батьківщини, так би мовити. Але є один із павільйонів, де розташовані переважно кактуси і сукуленти. Це крайній зліва від центрального входу такий павільйон. Хоча у всіх павільйонах так чи інакше присутні сукуленти, трошки кактусів і навіть розташовані окремі теплички. Саме у крайньому лівому павільйоні розташовані оці громадні, такі височенні кактуси по кілька метрів, або ось такі сукулентні рослини, всякі юки, які квітнуть і інше. Можна між цими рослинами погуляти, враження неабияке. До речі, тут зібрані кактуси-сукуленти як із Африки, так і з Північної, Південної Америки. Багато-багато-багато різних рослин. У цьому ботанічному саду варто побувати хоча б один раз всім любителям квітів. А вам, я надіюся, цим відео приніс радість, задоволення, ви побачили щось цікаве, новеньке. Якщо так, напишіть, будь ласка, коментар. І бажаю вам, щоб ваше життя не було колючим, щоб колючки були лише на рослинах, кактусах і сукулентах, як в цьому відео. Всього вам найкращого!